Номер 5. Обчисли значення виразів. А додати 38 420, додати Б, додати 10 560. Якщо А 3405, Б 6595. А та Б змінні. Нічого в них такого немає. Вони навіщо? Вам таке завдання задали, а іншому зададуть таке завдання, що А дорівнює 2, а Б 4 і так далі. Вони дуже корисні, ці змінні. Завдання у нас уже є, давайте ми його позначимо 1, перше. І запишемо вже замість А те число, чому воно дорівнює. Перше завдання 3405, додати 38 420, додати 6595 і додати 10 560. У номері четвертому ми вже знаходили суму трьох доданків, а тут 4 доданки. Але я бачу і ви бачите, що зручніше оце перший доданок взяти і третій, і знайти суму цих доданків у стовпчик. 3405 додати знову чотирицифрове число, то можна одразу писати 6595. А можна писати, і тоді ми не помилимося, з одиничок. 5 одиничок, 9 десятків, 5 сотень, 6 тисяч. І тоді додаємо з одиничок. 5 додати 5 – 10. 1 десяток, 0 одиниць. 1 додати 9 – 10. 1, 4 та 5 – 10. 1, 3 та 6 – знову 10. То це 10 тисяч. Дуже гарно ми вибрали, що додавати. А тепер отак до 10 тисяч, це п'ятицифрове число. Додамо одразу п'ятицифрове число 38 420 і п'ятицифрове число 10 560. А додавати починаємо з одиничок. 0, а тут 8, 9, 8, 5. 58 980. Другий вираз. Він вже є у нас тут написаний. М додати N мінус 789 мінус 598, якщо М 23 789, а N 17 598. Отак дивимося уважно, отак записуємо. Другий вираз. Замість М 23 789 додати. Замість N 17 598 мінус 789 мінус 598. Уважно дивимося і бачимо, що ось у нас є мінус 789. Ось у нас скількись було 23 789. А треба відняти 789. То я отак і зроблю. І отут я отримаю одразу 23 тисячі. А тоді далі дивлюся. І ви так уважно дивитесь. Ой, щось тут 598, 17 598, мінус 598. Так це 17 тисяч. Плюс 17 тисяч. Дорівнює. 23 тисячі додати 17 тисяч, 40 тисяч. Отак швидко і легко. Далі буде.